Лозівська громада за сприяння Лозівської райради передала батальйону місцевої тероборони рації. Засоби зв'язку вручили комбату лозівських захисників Сергію Пасарару сьогодні, першого листопада.
За рішенням виконавчого комітету були виділені кошти, направлені на районну раду, і звідти зробили закупку рацій, ті, які вкрай необхідні для виконання бойових завдань. Тому я всім причетним вдячний за підтримку. Ну, а вас вітаю з поповненням.
Дякую.
За
І надалі підтримувати оборонців України та всіляко допомагати їм пообіцяв голова Лозівської райради Вадим Гоч.
На подальше будемо старатися працювати на підтримку батальйону і в подальшому зміцнювати матеріально-технічну базу.
Дякую ще раз.
Комбат Лозівської тероборони Сергій Пасарар подякував за міцний тил та побажав усім скорішої перемоги.
Від усього особового складу хочу висловити слова великої вдячності безпосередньо це міському голові Сергію Володимировичу, виконавчому комітету, депутатському корпусу, також районної нашої ради, яка теж нас постійно підтримує. Тобто велика вам вдячність, що ви постійно з першого дня війни на території України з нами, ви постійно нас підтримуєте, ви наші тили, які, і без яких би ми жодного дня не змогли виконувати свої бойові завдання.
Військовий зазначив, залишатися на зв'язку та мати змогу передати інформацію побратимам дуже важливо. Від цього залежить успіх операцій.